Брежнєва розлучилася і от зараз зустрічається з ще новим. Тобто розбила стосунки там.
Почекай! Ти звинувачуєш Віру, що ось вона така?
Подейкують, що так.
Ти знала? Я ніколи про Віру так не міг подумати навіть. А ти, значить, отак, от, да? Так що там відбувається з Вірою Брежнєвою, розкажіть мені.
Новий роман.
Да ладно.
Да?
Ромка якийсь появився в неї. Що за Ромка?
Іван Козак.
Ну,
Іван Козак! Обо!
дуже патріотично.
Що, де вона його знайшла? В кого відбила? Давай, ти все знаєш.
Та нема ніяких подробиць, це просто чергові плітки, які з'явилися в мережі, і подейкують, що от вона зустрічається з Іваном Козаком, але чим він займається, хто він, нічого не ясно. І навіть фотографія така напівприхована.
Симпатичний.
Симпатичний хлопець, мужчина молодий.
Ой, такі симпатичні, вони ненадовго.
А твій типаж це хто? Просто цікаво.
Ну, мені такі дуже симпатичні не подобаються, вони дуже самозакохані.
Страшні любиш, да? Страшних чоловіків.
Іван Франко. Лесь Подерев'янський.
Сковорода.
Да?